Подаруй мені цей шалений дощ, присвяти мені цю зливу, просто на землі, просто я також, просто ми з дощем щасливі. Цей дощ мандрує світом так давно. Давай подивимось кіно, в якому грає він. О, любов, любов за кілька лічених хвилин цілує тисячі краплин і моє вікно. Подаруй мені цей шалений дощ, присвяти мені цю зливу просто на землі, просто я також, просто ми з дощем щасливі.
Хваліте Господа, взивайте ім'я Його, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте про ім'я Його величне, співайте Господеві, бо Він вчинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля, великий серед вас. Премудрість прості, вислухаймо свято Євангелія миру всім. Від Марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилей, і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос злинув з неба: ти, син мій любий, у тобі моє уподобання. Слава тобі, Господи, слава тобі. В мирі Господеві помолімся. Щоб освятилися води ці силу діянням приходом Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб на ці води зійшло очищення Пресвятої Тройці, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб звільнили нас від всякого підступу і спокуси супротивника, вчинив достойними обіцяний благ Господеві помолімся. Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням шестям Святого Духа, Господеві помолімся. Вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Щоб вона прогнала всякі підступи ворогів, видимих і невидимих, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ти, що черпає і беруть на освячення домі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на освячення, очищення душ тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатися нам, наповнитися освячення в оцих причастям невидимим явленням Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог слово смирення зрічний помилував нас, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву, нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй. Славимо Тебе, владико, чоловіку, любче, вседержителю, споконвічний царю, славимо Тебе, создателю, створителю вселеної, славимо без батька, з матері, без матері, вся суша, бо попереднім праздником ми бачили Тебе дитям, теперішнім досконалим Тебе бачимо і досконало явлено, що Бог настав для нас час святковий, і хор святий збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують, нині, бо благодать Пресвятого Духові і голуба на воду прийшла, нині західне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промені зорі сяйним блиском вселену оздоблюють, нині хмари з неба росять душ правди для людства, нині несутворені свої рукополагається і свого створіння. Нині ворог братеча до води приступає, з тремтінням стоїть, бачивши Боже насходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюється в цілющі нині все створіння, таїнственними течіями напоїться нині людські гріхи йорданськими водами вмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сіяє нам. Нині гірка вода, що Мойсею Господнім приходом, перетворюється людям солодкий. Нині визволилися і давні ридання, хто Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлому розуміння промінюємося. Нині морок світу знищується явлення Бога нашого. Нині горішнім з долішнім святкує висоти з низами разом розмовляє. Нині священне вельми голосно жество правовірне радується. Ні знищується обман і прихід. Владичний перекладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. От що божества, що тілесно сходив, входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, сходи літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця, воплоченого владику і раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога у тілі, побачивши. Хмари голос видав, чудуючи світлом і світло істинним мовою до істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані. І самого, що потопив Йордані, саму смерть за переступ і спокуси ядів союз, і патру світу розпасеної хрещення, тому я грішно достоїн слати про величності чудес твоїх оповідаючи, пройти страхом, кличу благайно до тебе.
Великий ти, Господи, і діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса Твої, великий ти, Господи, і нині діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса Твої. Великий ти, Господи, і діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса Твої, бо Ти, що волею Твоєю спас від небуття, привів все свою владу і держиш створіння, і за своїм задумом будуєш світи з чотирьох стихій, склав створіння і вінчав чотирма порами круг, року перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло перед тобою, твоє безодня для тебе джерела. То розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обродив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори, клоняються тобі многі херувими, шестикрилі серафими навколо, стоячи, влітаючи, покривається страхом неприступної твоєї слави. Ти восущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людський перебув, бо ти, як задля милосердя і своєї ласкавості, не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визвав наш людський рід і освятив дістану утробу різдвом твоїм, все створіння оспівує тебе явленого, бо ти Бог наш, що на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа і скрушив голови змій, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царі прийди нині, шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю, сам, отже, чоловіколюбче царі прийди, і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю, сам, отже, чоловіколюбче царі прийди нині, шестям Святого Твого Духа, освяти воду оцю і дай їй благодать і спасіння, і благословення Йордану, чини джерелом тління даром, освячення, рішення гріхів, <clears throat> зцілення дух, повно для демонів супротивних сил неприступної сповнень, ангельської сили, щоб і всі, що черпають, причащаються, мали на освячення душ, лікування терпінь, і на всяку особливу потребу, бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, ти, Бог наш, що за мною водою потопив гріх, ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараону рабства від єврейських, ти, Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, напоїв спраглих людей свої, бо ти, Бог наш, що за її водою, і його нам визвав Ізраїлі до мене валує. Самі нині, владико, освяти воду оцю, Духом Твоїм святим, самі нині, владико, освяти воду оцю, Духом Твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду оцю, Духом Твоїм святим.
Явися ти, Христе Боже, і світ просвіти, слава Тобі. О, Йордані, хрестився ти, Господи, троїчне тебе називаючи, І духу виді володині за світі смерті слава, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Слава тобі, Христе Боже, понесе славу тобі.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос хрещається. Саме цікаве зараз, заради чого ви прийшли. Тільки то.
Чи дома, дома наш пан хазяїн, Бог ємо. Даємо, Боже, щастя, здоров'я в його дому. Пана Івана умная жена, Бог ємо. Даємо, Боже, щастя, здоров'я в його дому. За столом сидить, три чарки держить, Бог ємо. Даємо, Боже, щастя, здоров'я в його дому. Діток зростити, нас пригостити, Бог ємо. Даємо, Боже, щастя, здоров'я в його дому. Там на ріці на Йордані щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божа матери Зібрала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Побрала, повішала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На ялині, на калині щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прилетіли янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Взяли рези на крилята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Понесли на небеси, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А небеси отворили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хрещені поклонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. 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 Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Don't you know Yakumo? Lang tang tang,
Lang tang tang,
hey oh,
hey oh, baby, baby, oh my baby, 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 oh my baby.
Read petite, get the beat, do a boogie woogie in the middle of the street. Boom by lady,
Boom my lady,
two way back away, howdy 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 ho.
two way away, howdy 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 ho.
Don't you know Yakumo?
Don't you know Yakumo?
Lang tang tang,
Lang tang tang,
hey oh,
hey oh, baby, baby, oh my baby, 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 oh my baby.
Bebop, jazz, rock and roll. Come on everybody, let's do the stroll. Boom by lady,
Boom my lady,
two way back away, howdy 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 ho.
two way away, howdy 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 ho.
Don't you know Yakumo?
Don't you know Yakumo?
Lang tang tang,
Lang tang tang,
hey oh,
hey oh, baby, baby, oh my baby, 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 oh my baby.
Hey little girl from Baltimore, do a little dance in the middle of the floor. Boom by lady,
Boom my lady,
two way back away, howdy Howdy, howdy, ho.
two way away, Howdy, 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 ho.
Don't you know Yakumo?
Don't you know Yakumo?
Lang, ting, ting.
Lang, ting, ting.
Hey, hey, oh.
Hey, oh. Baby, baby. Oh, my baby, baby, baby. Oh, my baby.
Step back, step back, jitterbug. The one in the corner is the one I love. Oh, my lady.
Oh, my lady.
Two way, five away.
Two way, five away.
Howdy, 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 ho.
Howdy, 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 ho.
Don't you know Yakumo?